Показую топ знахідок для дому з Target. Якщо вам вдома не вистачає світла, вам потрібно додаткове, ось таку штуку купуємо, це реально працює, підсвічуємо робочу поверхню, підсвічуємо кухонну поверхню, і все класно, тому що в Америці є така проблема, майже всі дома дуже темні. Всім, кому в Америці не вистачає штор, ось вони є, позаду мене, все є, все можна купити. А для тих, хто любить лягати спати у дуже пахнючому ліжечку, я рекомендую ось цей спрей, саме для текстилю, саме для ваших подушок і для вашої ковдри. Просто перед сном ми трошки наносимо, він такий з лавандовим трохи ароматом, дуже безпечний склад. Наносимо, розпилюємо, трошки чекаємо і потім лягаємо спати. І пахне просто неймовірно. Якщо ви часто дивитесь вдома фільми, п'єте кавусю в ліжку і боїтеся, що пролється вода, ось це просто топ знахідка. Одягаємо на матрас, дивимось далі фільм, п'ємо вашу кавусю і відпочиваємо. Для всіх власниць довгого і гарного волосся є така штука у вашу ванну. Реально буде захищати сток і берегти вам нерви.
Ці накладки рекомендую взяти для захисту вашого полу, обов'язково на всі ніжки стільців і столу.
Показую вам наступну знахідку, така дуже класна. Якщо у вас є картини і вам не можна вбивати гвозді, беремо цю стрічку і вішаємо на неї вашу картину. І показую ще одну річ, яку потрібно обов'язково купити, якщо ви хочете, щоб вдома дуже смачно пахло. Ось цю свічку, помело або солт. Це просто неймовірно. Смак, запах, все.
Підписка на мене взагалі безкоштовна. Тицяємо плюсик, ставимо вподобайку. Всім па-па!